Українські продавці про яєчні проблеми американців теж чули.
Приїжджав дальнобойщик, він в мене скуплявся, приїхав з Канади, каже, там, звісно, немає птичого грипу, а приїхав з Америки і каже, і там черга за яйцями стоїть. У нас дуже смішні ціни. Я йому порахувала два лотка отборочки, це ноль. От. І дуже гарний тут і жовточок, і розмір. І по ціні 53 гривні за десяточок.
Експерти кажуть, пташиний грип Україні не загрожує. Нині яєць вистачає. Ціна стартує від 40 гривень. Криза була восени. Тоді вони злетіли до 100 гривень за десяток. Це сталося через сезонність та подорожчання кормів. Та потім ціна на білковий продукт почала падати донизу. І більше таких яєчних стрибків в Україні експерти не прогнозують. Курей вистачає. Через потепління нестися вони будуть більше, витрати на електроенергію зменшаться.